Використовуй ці прийоми, і ти будеш душею компанії. Ми всі хоч раз хотіли бути тією людиною, навколо якої сміх, легкість, і всі хочуть залишитися трохи довше, душею компанії. Але чомусь одні говорять і їх слухають, а інші намагаються вставити слово і ніби стають невидимими. Сьогодні не буде поради з тіктоку типу «будь собою». Сьогодні буде реальність, як поводитись, думати і відчувати, щоб люди самі тягнулися до тебе. Найбільша помилка тих, хто хоче бути душею компанії, вони хочуть сподобатись, а душа компанії не прагне цього, вона просто щиро зацікавлена в інших. Коли ти в компанії, не думай, як виглядаєш, подумай, що цікаво цим людям, постав питання, реально слухай відповідь, бо коли люди відчувають, що їх слухають, вони починають слухати тебе. Запам'ятай правило трьох А: активно слухай, активно відповідай, автентично реагуй. Люди відчувають, що ти живий, а не просто чекаєш черги щось сказати. Ми бачимо фальшиві посмішки миттєво, тому найкраща соціальна маска – це її зняти. Не треба вдавати радість, краще бути розслабленим, теплим, відкритим. Коли входиш у кімнату, знайди когось, хто виглядає так само невпевнено, як ти. Посміхнись саме цій людині, це створить невидимий міст, і ти одразу станеш своїм. Душа компанії – це не той, хто знає все, а той, хто вміє розповідати просто. Люди не запам'ятовують, що ти сказав, вони запам'ятовують, як вони себе почували, коли ти це казав. Коли тебе питають, як справи, не відповідай нормально, розкажи маленьку історію. Та слухай, сьогодні пішов у магазин і старенька біля каси спитала, чи я актор. Я подумав, може просто втомлений вигляд? І все, люди вже з тобою, бо ти створив картинку, емоцію, настрій. Багато хто думає, що бути душею компанії – це постійно щось говорити. Ні, це вміння давати місце іншим. Коли ти мовчиш з упевненістю, це магніт, бо навколо всі звикли боятися тиші, а ти ні. Коли в розмові стає пауза, не заповнюй її одразу, посміхнись, подивись співрозмовнику в очі. Пауза – це теж спосіб сказати «Я тут, мені комфортно, і з тобою теж». Не кажи людям «ти гарно виглядаєш», це банально. Краще скажи «коли ти говориш, хочеться слухати», або «у тебе сьогодні така енергія, ніби ти зранку виграв у життя». Такі речі відчуваються справжніми, і саме справжність – головна валюта будь-якої компанії. Люди тягнуться не до тих, хто найрозумніший, а до тих, біля кого легко. Не сарказм, не глузування, не демонстрація я кращий, а тепло, самоіронія, відкрита усмішка. Не намагайся блиснути, створи момент, коли блисне інший. Скажи, ти щойно сказав щось геніальне, і вся компанія запам'ятає тебе як людину, після якої всім стає краще.
Душа компанії не той, хто в центрі, це той, хто створює центр для всіх. Ти не повинен бути кумедним, ідеальним чи гучним. Просто стань тим, біля кого хочеться бути собою. І тоді тобі не треба буде стати душею компанії, тому що нею ти вже є.